Друзі, вітаю на моєму каналі. Хочу поділитися своєю новинкою. Це берет, який я зв'язала на весну, так яскраво морквяного кольору, такий помаранч-помаранч. Майстер-клас я не робила, тому що це така хаотичний проєкт, і сказати точно, що ось робіть так, я не можу, тому що я його просто в'язала і видумувала, як я це буду робити прямо по ходу справи. Саме простіше це був набір петель італіянським набором. Ось так, звичайно, на цій пряжі не видно. Стосовно пряжі, це звичайна ангора. Навіть не можу сказати, який виробник, але дуже-дуже тоненька і дуже міцна. В одну ниточку, зовсім тоненька ниточка. Ось так вона виглядає. Як правило, з такої пряжі в'яжуть павутинки, светри-павутинки. Пров'язала я десь трошки більше 2 см резинки, коли воно натягається, воно дуже так щільно, на 56 розмір голови, то воно стає тоншим, але була задача, щоб гарно трималося. <clears throat> Ось так. Потім в мене було набрано 120 петель, і потім, коли я вже перейшла на основне полотно, я збільшила петлі вдвічі, тобто було 120, стало 240. Як я в'язала ось цю путанку, хто як називає, хтось каже, схоже на зефірку, може, схоже на морквяну зефірку. Основна ідея була яка? Перші десь 7-8, десь 7-9 рядочків я пров'язала просто такою звичайно широкою резинкою 10 на 10, тобто 10 лицьових, 10 виворітних, 10 лицьових, 10 виворітних. Ось так. Потім почала перехрещувати ці лицьові і виворітні в хаотичному порядку. Тобто, ось можна побачити, тут в лівий бік, тут в правий бік. Десь могла взагалі пропустити одні 10 петель. Потім знову перехрещувати, як в мене лежить серце, скажімо так. Потім догори, як звичайно, пров'язала знову 7-9 рядочків і знову почала перехрещувати, теж в хаотичному порядку.
Звичайно, я намагалась тримати якийсь візерунок, ну тобто, щоб постійно не було перехрещення в один бік, одна така косичка. Десь повторюється, десь в різні боки, десь пропускала 10 петель. Ось тут видно, пропущено було, нема перехрестя петель. Тобто це звичайний принцип основний, це звичайні жгути, косички, але розташовані, перехрещені в хаотичному порядку. Як результат вийшов ось такий берет весняний, дуже теплий насправді, навіть не на теплу весну, на холодну весну. От, але так мені захотілося. Розумію, що не стандарт, але буде цікава ваша думка, тому діліться в коментарях, що думаєте, чи зв'язали б собі такий, чи, можливо, є якісь подібні ідеї у вас. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте, ставте лайки. Всім бажаю миру та спокою.